Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. А ліпити ми будемо, відгадайте, що? У неї кольорова обгортка, а сама вона смачна та солодка. Так, це цукерка. Цукерки люблять і дорослі, а особливо діти. Бувають вони м'які, бувають і тверді, шоколадні, глазуровані, солодкі та смачні. Коли ними почастують, діти тішаться, ласують. Малята, ви полюбляєте їсти цукерки? Які цукерки вам найбільше подобаються? Але завжди пам'ятайте, щоб зубки не боліли, потрібно знати міру. Сьогодні ми з вами будемо ліпити смачну кольорову цукерку на паличці. Але спочатку приготуємо пальчики до роботи. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Давайте ще раз повторимо, але вже з іншою ручкою. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Молодці! Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін, дощечка та зубочистка. Беремо 2 або 3 шматочки пластиліну будь-якого кольору за вашим бажанням. Поєднуємо їх разом і добре розминаємо. У нас вийшов різнокольоровий, або його ще називають мармуровий пластилін. Скочуємо з нього круглу кульку коловими рухами між долоньками або на дощечці, як вам зручно. А тепер з кульки розкочуємо довгий-довгий стовпчик рухами вперед-назад. Один кінець починаємо завертати і скручуємо ось так по колу.
Другий кінець притискаємо пальчиками. Паличку або зубочистку встромлюємо в цукерку. Ось така гарна, яскрава, різнокольорова цукерка вийшла у мене. Малята, спробуйте і ви, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!